І всім привіт, з вами я, Вігро, і це вже п'ята частина, як ми граємо за цю ігру Dictators No Peace. Е, давайте нажимаємо продовжити нашу ігру. Е, я сьогодні зняв ще чотири відео. Да. Так, що ми тут вже маємо? Ось, ну круто. Е, так, давайте ми подивимося, ще якісь країни, які, може, є в Африці. Ну, хоча надо щось завоювати, і навіть і тут теж. Все-таки вроді, ну. А, а, понимаю. Що там Антарктиди нема? Було би круто. Давай, йди в експедицію сюди. Теж, дай підеш. Е, так, а, ні, ну тут не сильна армія сюди, на жаль, я не буду нападати. Ні. Це що таке за країна? А, Уругвай, а це Сурінам. Сурінам ще слабак, так що можна на них пробувати напасть. Ну, є там цей морський флот? Ні, немає. Ей, можемо навіть на них напасти. Ей, давай. Падай. Да, да, да. Файно. Потрібно ще й наших солдат прокачати в цих країнах. То що, то всяк случай їх не завоювали. А то якщо завоюють, буде, плохо- буде плохо. Вони і так потратили куча грошей вже на нашу армію. Як ми вже країн завоювали, ми вже добили тридцять країни. Ех. А тут нам ще завоювати і завоювати. Так, треба ще відкривати нові країни. Коста-Ріка. А це що таке за країна? Я щось не пам'ятаю. А, Панама. Десять, ну що ж, делаємо так. Можемо напасти на Панаму. Панаму. Так. А ну, ось. Це, друзі, я буду знімати, поки не познімлю про всі країни. Я вже тут по Україні знову, друга буде Англія. Не знаю. Перша країна, просто не знову, думаю, буду знімати тільки Україну і все. І закінчу, а так то буду типу по черзі. Україну я вже зняв, так що, ну, ось.
У мене насморк. Минуту. Ось давайте далі продовжувати. О, що тут? Давайте нафта. Це добут, е, видобуток нафти. Е, а вже перші десять тисяч коли появилися. Так. А, кстати, можна на Беліз теж напасти. Дуже слабенька країна. Ми тим часом ще й оцю відкриємо якусь. Що тут таке? Так. А, не взагалі не розумію, що це таке. Нічого себе. Ох. Так. М, Ну, так, нам потрібно ще покачати нашу армію. Да, друзі. Ну, коротше, коротше, що у нас і що тут є такого, що ми можемо зробити? М, Трішки дати ще. Що можемо? Ні, ми не можемо. тисяча вісімсот потрібно. Та ні, ми можемо, ми все можемо. Зараз тисяча вісімсот заробиться, і ми вже зробимо. Купуємо. Ого. Потрібно і ще відкривати якісь тут країни в Африці. Я, е, тож тут є дуже много слабих країн, які взагалі тут просто програють. Можуть просто програвати. Так, а ну Казахстан, Казахстан. Ну, Казахстан сильний, Казахстан сильний. Ліпше не нападать пока. О, кстати, можна так э, Таджикистан напасти. Таджикистан у нас якраз є сила, правильно. Так, а де ми? А. Три зірки у нас є. Ми могли навіть на Білорусь напасти. А, у нас нарешті появилася ядерна бомба. Я вже не знаю, на когось її можна спустити. Е, двісті дев'ять. Е, двісті дев'ять. Е, і шукаємо нашу країну. На вроді самому кінці була.
Ладно, ну поки на цьому все. Усім пока. З вами був я, Ігро, це саме найкоротша серія. Ну, бомба поки летить, нехай летить. На цьому реально вже все. Кінець. Увидимося в якійсь новій серії. Точніше, у шостій серії, да. Яку я завтра маю випускати приблизно. Ну, завтра випушу. Зараз давайте ми ще чуть-чуть почекаємо, поки бомба долетить. Там до кінця навіть не успію дивитися, поки бомба долетить. Самолёт падай. Ура! Ну, на цьому все. Всім пока, увидимося в новому відео.